Привіт, новий день, привіт, новий рік. Тому я оголошую програму для нових консультантів в новому 23-му році «Привіт, Лівеста». Нехай кожен ранок у вас буде разом з Лівестою. І так, що отримують наші нові консультанти? Що ми їм пропонуємо по цій програмі? Вигідний старт. Вигідний старт, і умова дуже проста. 3 каталоги поспіль вашим консультантам необхідно робити замовлення на 35 балів всього-навсього. В першому каталогі співпраці консультант, незалежно від суми замовлення, отримує знижку 30%. І також має можливість обрати собі один продукт під торговою маркою Лівеста, їх вже чимало в каталозі, зі знижкою 75%. Але це ще не все. Абсолютно на всі гроші до оплати, на замовлення, які здійснені на продукцію по каталогу, вам буде нараховуватися кешбек у розмірі 10%, який новий консультант зможе отоварити вже в наступному другому каталозі співпраці. В другому каталозі консультант, зробивши замовлення на 35 балів, зможе так само обрати собі продукт зі знижкою 75% і так само збирати кешбек, отоварити кешбек за перший каталог і збирати новий, який зможе отоварити вже в третьому каталозі. Умови дуже прості. І в четвертому каталозі ви також зможете отоварити свій кешбек. Програма класна, програма цікава. Це можливість дати новому консультанту гарний активний старт, привчити його розміщувати замовлення щокаталогу. Але, звичайно, виникає дуже багато запитань. Ну, перше, період дії програми буде з першого каталогу вже 2023 року, який в нас стартує ще в цьому році, але ми вже його називаємо першим каталогом 2023 року, і по 13-й каталог включно. Тобто новачки, які стартують в програмі в 13-му каталозі 2023 року, мають можливість пройти всі рівні програми до каталогу номер 3, відповідно, вже 2024 року. Ну, я думаю, що тут абсолютно все зрозуміло. Давайте подивимося на прикладі, як працює кешбек. Як це працює і як новачок може ним скористатися. Наприклад, новачок в період дії першого каталогу зробив два замовлення: 2500 гривень до оплати і 1400 гривень до оплати, разом 3900 гривень. 3900 множимо на 10%, отримаємо 390 гривень. Це його кешбек. В каталозі 2 консультант робить замовлення хоча б на 25 балів, це можливість забрати кешбек, і він може вибрати будь-які продукти з каталогу, діючого на той момент, за цінами каталогу, і фактично на 390 гривень зробити собі ось такі от подаруночки абсолютно безкоштовно. Продукти будуть інвестуватися всього-навсього за 6 копійок. Якщо ви обрали продукти дорожчі, то на різницю буде діяти знижка консультанта відповідно, і ви будете мати можливість себе задовільнити на всі 100%. Також не забуваємо, що по такому прикладу, наприклад, ви зробили 25 балів, забрали кешбек, але ви можете добрати ще 10 балів, і тоді вам відкривається можливість замовити будь-який продукт Лівеста зі знижкою 75%. Але це ще не все. Саме головне, що для нашого новачка кешбек зберігається та накопичується протягом 4 перших каталогів. Тобто немає нічого абсолютно страшного, якщо в першому каталозі ви собі накопичили кешбек, в другому каталозі з якихось причин ви не зробили замовлення, не змогли отоварити кешбек, він переходить на наступний каталог і зберігається за вами 4 каталоги. І хочу звернути вашу увагу, що обов'язково новим консультантам весь свій накопичений кешбек, якщо вони його не забирали протягом дії програми, потрібно забрати максимально в четвертому каталозі, тому що в п'ятому каталозі вже кешбек згорає і ви не зможете ним скористатися. Але я впевнена, що вам більш ніж достатньо часу, умови дуже лояльні, дуже прості. Крім того, хочу звернути вашу увагу, ось є ще такий, скажімо, приклад кольоровий для вас. Що в другому каталозі кешбек 400 гривень, в третьому 350, і ви в четвертому можете забрати їх два разом, тобто не використовувати протягом дії програми, використати вже по її завершенню. Крім того, хочу вам сказати, що наш новий консультант розпочав іти по цій програмі, він може пропустити будь-який крок. І коли він повертається, він повертається знову ж таки на той рівень програми, з якого він пішов. Тобто, якщо в першому каталозі я виконала умови програми, в другому каталозі я ними не скористалась, в третьому каталозі прийшовши, я так само продовжую приймати участь у цій програмі. Функція для новачка можлива лише відновлення в перші 4 каталоги співпраці. Хочу звернути вашу увагу, що новий консультант не бере участь в програмах підтримки продажів перші 3 каталоги співпраці. Тобто, фактично, це його програма розвитку нового консультанта в перші 3 каталоги співпраці. Четвертий каталог, фактично, він вам даний як підсумок підведення цієї програми, в якій ви можете отоварити кешбек, і вже з четвертого каталогу починаючи, наш новий консультант Починає приймати участь в додаткових програмах підтримки продажу, які будуть оголошені компанією. Якщо компанія буде вважати за потрібно дати можливість новачку прийняти участь в будь-якій з програм, ми будемо окремо давати про це вам комунікацію, обов'язково будемо на це наголошувати.